Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чому нульовий додаток чотири Д Ф більше не потрібен у звітності та як уникнути помилок при поданні об'єднаної звітності. Які податкові ризики чекають онлайн-продавців, що торгують без реєстрації ФОП? Чи дійсно старі моделі Р Р О поза законом і як це вплине на підприємців? Які обмеження на перекази фізичних осіб будуть діяти з першого червня? Як один символ у номері електронного лікарняного може вирішити долю виплат, а також про новації в організації бухобліку для бюджетників. Вітаю, я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці та трудового права, редактор «Семінар». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Подання зарплатної звітності у двадцять п'ятому році і досі викликає чимало запитань у бухгалтерів, зокрема через зміни у вимогах до заповнення додатку чотири Д Ф. Наприклад, якщо працівник перебуває у відпустці без збереження зарплати, спроба подати податковий розрахунок із нульовим чотири Д Ф за квітень двадцять п'ятого року завершується помилкою. Програма вимагає нарахувань П Д Ф О та військового збору за кодом доходу сто один, навіть якщо таких нарахувань немає. Д П С роз'яснила, відтепер у разі відсутності будь-яких нарахувань або виплат фізичним особам, і якщо всі працівники перебувають у неоплачуваній відпустці, чотири Д Ф не треба формувати та подавати у складі податкового розрахунку. Це суттєво відрізняється від попередньої практики, коли навіть нульові додатки чотири Д Ф потрібно було подавати за кожен місяць кварталу. Тож у такій ситуації бухгалтерам необхідно, по-перше, сформувати об'єднану звітність, що включає головний розрахунок і додаток один. По-друге, у додатку Д один заповнити дані працівника, що перебуває у відпустці без збереження зарплати, вказавши у графах тринадцять і чотирнадцять одинакову кількість календарних днів місяця. По-третє, уникати заповнення додатку чотири Д Ф, якщо працівник не отримував доходів. Такі зміни з боку Д П С спрощують звітність, але водночас вимагають уважності у заповненні. Варто враховувати, що некоректне внесення даних або намагання подати нульовий додаток чотири Д Ф призведе до відмови в прийнятті звіту. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
У двадцять п'ятому році податкова активізувала перевірки осіб, які продають товари через інтернет без реєстрації ФОП. У чому ризики? Якщо ви здійснюєте систематичний продаж товарів три і більше разів для отримання прибутку, вас можуть зобов'язати зареєструватися як ФОП, сплачувати податки та дотримуватись законодавства. При цьому разовий продаж особистих вживаних речей не підлягає оподаткуванню. Що робити, якщо ви отримали лист від Де Пе Ес? Не ігноруйте повідомлення, підготуйте пояснення про те, що ви продавали особисті речі. Якщо плануєте надалі займатися продажем, зареєструйтесь як суб'єкт господарювання, адже штрафи можуть сягати від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за торгівлю без реєстрації ФОП. А виготовлену чи придбану на продаж продукцію можуть узагалі конфіскувати. Проте податківці мають довести всі ознаки підприємництва, зокрема регулярність, спрямованість на прибуток і ризиковість. Зберігайте чеки та інші документи, які підтверджують походження речей. Податкова також наголошує, для уникнення штрафів громадяни мають здійснювати розрахунки через зареєстровані Р Р О, П Р Р О та подавати декларації про доходи, відображаючи у них сплату П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військового збору п'ять відсотків. Чи справді продаж через інтернет без ФОП стане причиною штрафу? Це залежить від того, наскільки ви готові до діалогу із податковою. Утім, на тлі зростання невдоволення підприємців і громадян через надмірний адміністративний тиск за дрібні порушення, голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев різко розкритикував Де Пе Ес за надмірний адміністративний тиск і листи щастя навіть за дрібні суми, що підривають довіру до податкової системи. Він закликав змінити підходи до боротьби із тіньовою економікою, зробивши її ефективною, а не формальною. Чи дослухаються податківці до цього заклику, покаже час. Але очевидно, що зміни у підходах до адміністрування вже назріли. Ви ж підстрахуйте себе вже зараз та візьміть участь у безкоштовному вебінарі у рамках триденного марафону «Фактичні перевірки Де Пе Ес, торгівля Р Р О П Р Р О у двадцять п'ятому році, фіскалізація розрахунків, онлайн-оплати та готівка під прицілом». Старт двадцять сьомого травня. дев'ятнадцятого травня Державна податкова служба оприлюднила новий реєстр Р Р О, який нарешті враховує вимоги наказу Мінфіну номер шістсот один щодо змін у формах фіскальних чеків. Однак в оновленому списку лише двадцять сім моделей, які повністю відповідають новим стандартам. Водночас сто сімдесят п'ять моделей, які продовжують використовувати платники податків, залишаються поза законом. Хоча Де Пе Ес поки демонструє лояльність і не штрафує за використання заборонених моделей, це може змінитися будь-якої миті.
Експерти також критикують підхід до нормативного регулювання, зазначаючи, що ключові реквізити фіскальних чеків мають бути визначені на рівні закону, а не через підзаконні акти. Це дозволило б підприємцям уникнути правової невизначеності та зайвих ризиків. Питання залишається відкритим. Чи залишиться Д П С толерантною до порушників і що буде з підприємцями, які не встигли перейти на нові моделі Р Р О? Ми тримаємо руку на пульсі і оперативно проінформуємо вас про подальший розвиток подій з цього питання. Стежте за нашими оновленнями, щотижневними підсумками та листами. Ну а двадцять восьмого травня запрошуємо вас на безкоштовний вебінар «Ризики та схеми оптимізації П Д В і податку на прибуток», коли обґрунтованість витрат стає підозрілою. На днях Пенсійний фонд оприлюднив інфографіку, яка демонструє процес виплат за лікарняним листком суміснику, а саме алгоритм взаємодії між працівником, роботодавцями, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, лікарем та Пенсійним фондом України. Утім, як уже показує практика, виплати лікарняних для працівників-сумісників може стати проблемою через помилки в оформленні документів. Неправильно оформлений документ або його відсутність загрожує працівнику втратою виплат, а роботодавцю – штрафами. Електронний лікарняний сумісника має унікальну особливість. До його номера додається додатковий символ, який вказує на кількість місць роботи працівника за сумісництвом, наприклад, один, два тощо. Якщо цей символ відсутній, це свідчить про те, що працівник оформлений сумісником без основного місця роботи. Він звільнився з основного місця роботи, але не повідомив про це роботодавця, або трудові відносини оформлені із порушенням. Роботодавець сумісника не має права оплачувати лікарняний, якщо у нього відсутній зазначений символ. У таких випадках потрібно вносити зміни до трудових відносин, перш ніж призначати страхові виплати. Щоб уникнути проблем і штрафів, радимо роботодавцям ретельно перевіряти всі електронні лікарняні, звертати увагу на наявність додаткового символу у номері та дотримуватися алгоритму оформлення документів. Правильний підхід не лише забезпечить права працівників, але й убезпечить бізнес від ризиків. Поки ж пропонуємо взяти участь у безкоштовному вебінарі «Зарплата, відпусткові та лікарняні без помилок у двадцять п'ятому році». Перехідні виплати, виправлення, перевірки та нові правила, а також штучний інтелект в бухгалтерії, формулювання запитів та відповідальне використання. Захід відбудеться тридцятого травня. Якщо ж маєте запитання з бухобліку, оподаткування й оплати праці, а також складання звітності, виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин.
З першого червня двадцять п'ятого року в Україні знижують ліміт на перекази між рахунками фізичних осіб. Максимальна сума, яку можна переказувати протягом місяця, зменшиться із ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень. До ліміту враховують усі перекази за номером картки, телефону чи реквізитами IBAN. Водночас це обмеження не стосується зняття готівки, оплати товарів, комунальних платежів, переказів між власними рахунками чи на рахунки юридичних осіб. Для здійснення переказів понад ліміт банки можуть вимагати документи, що підтверджують дохід чи волонтерську діяльність. Приватбанк вже повідомляє клієнтів через Приват двадцять чотири про ці нововведення. Зміна є частиною меморандуму, підписаного п'ятдесятьма одним банком і двома фінансовими компаніями. Він передбачає ліміти для клієнтів із низьким і середнім рівнем ризику. Раніше до ста п'ятдесяти тисяч гривень, а з червня до ста тисяч гривень. Для клієнтів із високим рівнем ризику ліміт залишиться на рівні п'ятдесят тисяч гривень. Мінфін працює над проєктом бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, яка закладає основу для держбюджету на двадцять шостий рік. Наразі у проєкті передбачено такі параметри. Мінімальна зарплата – вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень з двадцять шостого року, дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні з двадцять сьомого року та десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень з двадцять восьмого року. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень з двадцять шостого року, три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні з двадцять сьомого року, три тисячі шістсот шістдесят сім гривень з двадцять восьмого року. Прогноз інфляції вісім цілих шість десятих відсотка у двадцять шостому році, п'ять цілих дев'ять десятих відсотка в двадцять сьомому році, п'ять цілих три десятих відсотка у двадцять восьмому році. Курс гривні до долара сорок чотири гривні сімдесят копійок в двадцять шостому році, сорок п'ять гривень двадцять копійок в двадцять сьомому році, сорок п'ять гривень шістдесят копійок в двадцять восьмому році. Водночас показники на двадцять шостий рік викликали критику з боку Данила Гетманцева. Він звернув увагу на те, що цьогорічна заморозка соцстандартів призвела до погіршення реального рівня життя соціально вразливих громадян. Тому Гетманцев запропонував індексувати соцстандарти на рівень цьогорічної інфляції, яка прогнозується на рівні дев'ять-десять відсотків, а також закликав до дискусії у парламенті щодо реформи прожиткового мінімуму. Чи врахують його критику і пропозиції під час обговорення бюджету, стане зрозуміло найближчим часом, коли бюджетна декларація надійде до парламенту.
Із двадцятого травня діє оновлене типове положення про бухгалтерську службу бюджетної установи. Серед ключових новацій: бюджетні установи отримали право самостійно обирати форму організації бухобліку, створення власної бухгалтерської служби чи використання централізованої бухгалтерії. Установлено договірний механізм взаємодії між бюджетними установами та централізованими бухгалтеріями, зокрема обов'язкове укладання договору про обслуговування. Розширені завдання бухслужби. Серед нових ключових завдань – надання правдивої інформації про фінансовий стан установи, складання звітів та відображення інформації в облікових реєстрах. Нові права головбуха. Зокрема, він тепер може відмовляти у прийнятті документів, що порушують законодавство, та зобов'язаний інформувати керівника установи про такі порушення. Як наслідок, усі бюджетні установи мають переглянути свої внутрішні документи відповідно до оновлених норм. Зокрема, необхідно внести зміни до положення про бухгалтерську службу та посадову інструкцію головбуха і затвердити їх відповідним розпорядчим документом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.